Всім привіт! Вітаю вас себе на каналі. Мене звуть Галина і ми з вами розпочинаємо новий рукодільний тиждень. Тож давайте заплануємо, що я буду вишивати на цьому тижні і знайомити вас з тими процесами, які я собі напланувала. Ну, давайте розпочнемо з вами, <laughs> звісно, з, з великої роботи. Це осінь. Вона на тому ж самому місці, як я вам показувала, залишилася, нічого нового не, не, відміни, не відбулося, тому що я тільки не зняла підсумки тижня, починаю початок, навіть, бачите, ниточка не завершена була, і тому будемо її вишивати. Зафіксуємо, на якій вона позиції в мене завершилася, і сподіваюся, що просування на наступний тиждень будуть дуже-дуже помітні. Так, далі. Далі є в мене дівчина, яку я не перестаю тягати з собою з кадру в кадр, але тягати, ну, брати з собою з кадру в кадр і вам показувати її і ділитися з вами тим, що я все ж таки планую її під, підрости, підкормити, щоб вона трошечки в мене що виросла. Да? Треба її під, підфарбувати. Тож, є отака дівчинка. Це були осінні процеси і є у мене зимові процеси, які я також вишиваю і в рамках ось зимових процесів, і в рамках зимових ес пе, і в рамках своєї різдвяної казки. І тому на таким чином у мене виглядає цей бант різдвяний, віночок з бантом, вірніше. І давайте також зафіксуємо, на якій позиції я його залишаю і з чим ми підемо далі. А, до речі, я забула вам сказати в минулому відео, скажу вже зараз, що з цим бантом я приймаю участь у Юнони в ес пе. Е, рік, боже, не рік з вишивкою, від бісеринки до хрестика. Від бісеринки до хрестика, і я там відшиваю. Зараз вам навіть не скажу, скільки там, яка була норма, чи сто, чи двісті, але я з ним не фінішую, но Юнона буде робити наступний сезон, і тому цей віночок перейде в наступний сезон, тому йому пощастить, і він буде <laughs> завершений, а не закинутий, як мої інші роботи, і буде тягнутися довго. Тобто ми його будемо бачити, фініш ми його побачимо, ну, можливо, навіть наприкінці зими. Ну, не знаю, не знаю, не обіцяю, дівчата, ну, будемо намагатися щось з ним робити. Так, далі, далі є у мене отакий кінь. Це його лицьова частина, це його задня частина, і треба буде його відшити і з'єднати, бо вже час мене, мені треба його ще зшити та віддати, бо це кінь вишивається на замовлення. Нагадаю, що це не моя іграшка, і тому от таку роботу треба відшити. Ну, якщо так розраховувати, то тут майже тисяча бісеринок. Ну, ви знаєте, якщо я на зірочки закрила за два дня чотириста штук, то тут, можливо, за п'ять днів можна було б і завершити. Да? Ну, якщо ніхто не буде відволікати, буде багато часу. Але оскільки сьогодні вже субота, один вихідний вже можна вичеркнути, викреслити, а залишився лише одне, один вихідний, неділя, а там потім підуть робочі дні. Е, хоча ми наближаємося до канікул, можливо, буде трошечки часу і побільше на вишивку. Тож, отакий мій план на цей тиждень. Е, кінь, віночок і осінні, осінні процеси. Що з цього вийде, дійсно, ми з вами побачимо. Це, мабуть, навіть навіть не те, що процес, це можна навіть стартом назвати. Ми з вами обов'язково побачимо. А ви залишайтеся зі мною, зустрінемося з вами через тиждень. Не перемикайтесь. Всім привіт! Ніч перед Різдвом. Це у нас святий вечір. Я вас всіх вітаю зі святим вечором, з цим чарівним днем, часом, коли це саме відбувається. День напередодні Різдва. Так, так, сьогодні двадцять четверте грудня, день напередодні Різдва. І я вас всіх вітаю і бажаю вам тепла, затишку в родині, в родинному колі, всьому, що вас оточує. Всім, всім доброї, доброї звістки. А я до вас прийшла не просто, щоб вас привітати з цим святим вечором, а ще і зробити включення і показати вам фініш. Так, так, дівчата, у мене сьогодні фініш. І перед тим, як я буду це вже оформлювати, я хотіла би з вами поділитися, що у мене вийшло. Звісно, що це не повноцінний фініш, але тим паче я починаю це шивати. Це буде перша така іграшка, з якою я буду працювати. До цього я не робила таких, ну і чарівна країна не робила таких заготовок, тому сьогодні ми з вами будемо разом це шивати. Ну, будемо разом шивати, це громко сказано, шивати буду я за кадром, а вам потім обов'язково покажу, як це виглядає. І так, у мене є дві відшиті частини, передня та задня, лицева та зворотня частини. Вони майже ідентичні, якщо ви можете бачити, вони дзеркальні, можна так сказати, да, назвати їх. Тому поставити їх двох, обох разом і зрозуміти, де перед, де зад, не зрозуміло. Тут більше ліва та права сторони будуть. І всередину вставляється оця частина, до яка буде зшиватися і до якої буде потім перероблюватися хвіст та грива.
Шивати ми будемо за технікою шов зад голочка, але він буде шиватися через бісеринку. Зараз я вам покажу в інструкції, як це виглядає, щоб ви могли побачити. Бачите? Вишити половинки бісером згідно схеми, шити деталі виробу бісерною ниткою, шивайте за першою бісериною по периметру швом вперед голку. Ага, тут вперед голка, не назад голка. Е, так, все під лампою, бо нічого не видно, повна ніч. Позаду працює інвектор, тому ми зараз з вами чуємо цей шум. Так, ну що, буду щось шивати, буду щось зараз мандрувати і якимось чином до вас потім прийду і вам все покажу. Кажу, вишивати буду поза кадром, не буду вам показувати на кадрі, тому вибачайте, вже як є, потім свої відчуття вам обов'язково розкажу. І для того, щоб зробити прикрасу коня, коню з гриву, у мене є ниточки на хвіст та ниточки повинні бути ще на гриву, якщо я так правильно розуміюся. А ні, вони, дівчата, вони однакові по схемі, дівчата та хлоп'ята. Бачите, вони з'єднаються. Тут коричнева, у мене сіра. Цікаво, цікаво. Тобто пасма. А тут просто сказано темного та світлого кольору. Пасму сформуйте на двадцять сантиметрів. Буду щось там робити, бо дівчата попереджали, що може не вистачити довжини, то, можливо, буду робити пасми коротше, щоб вона була така пухкенька. Ну, якщо зроблю правильно, <laughs> вам все потім розкажу. Так що отак виглядає. Щодо залишків бісеру, все можна спокійно вишивати, залишки є, тому можна е, трошечки втратити бісер, трошечки розколоти, як було в моєму випадку. І тому можна не перейматися, що бісеру вистачить, ну, не вистачить на все, бісеру вистачає. Єдине, що знову пожаліюсь, я про це вже казала, що бісер не пронумерований. І тому зараз він відправляється в мої запасики, але я не можу надати йому нумерацію бісера, і це дуже погано, тому, ну, оскільки, ну, оскільки я не знаю, які це номери. Ну, звісно, що можна відкрити карту і подивитися. У мене карти немає, це тільки що буде в інтернеті карту роздивлятись, а так, а так, а так. Бо тут навіть є бісер, з яким я стикаюся перший раз. Це отакий матовий сірий і матовий синій. То я навіть не знаю, що це за кольори бісера. Ну, а так. Ну що, дівчата, це таке було включення.
Зараз піду під лампою попрацюю, бо світла немає. Зараз шоста година, я вже казала, да, на годиннику, початок сьомої до десятої години вечора в нас не буде світла. І хочу зараз цього коня завершити. І, можливо, зроблю вам включення в наступному відео, покажу, як саме це буде виглядати подалі. Ну, а поки що ця іграшка відправляється на зборку. Мої вітання! Субота, двадцять сьоме грудня, і час підвести підсумки за тиждень. Ви перед собою бачите магніт фініш, а значить що? А значить, в кадр входить фініш роботи. І це не буде ні для кого несподіванкою, це буде отакий гарний кінь від чарівної країни, від Wonderland Crafts. Я вже зробила йому хвоста, зробила гриву, навіть зробила йому підвіс, бо якось так у чарівній країні він стоїть десь там на, в інстаграмі на картинці, але в мене він не стоїть. Я його ставила, ставила, але він падає. І тому я його зробила йому підвіс, бо тут десь на картинці, ну і наборчики був підвіс. І бачите, таким чином воно є. І я йому зробила такий підвіс. З гривою якось в мене вийшло, наче так на косою кладеш, вона нерівна. Перекидаєш на ту сторону, підрізаєш, вона рівна. Ну, в общем, треба її ще... О, так, вроді би мені подобається. Ну, погляну, можливо, ще на косою підріжу. Доведу її до ладу. Хоча я тут, знаєте, я постійно коли ріжу, згадую сказку. Пам'ятаєте, була казка про лисицю, ведмедика, чи я вже не, ні, не ведмедика. Коротше, коли вони там сир ділили, коли лисиця все йому казала нерівно, нерівно, поки не з'їла весь сир. Мені здається, що це були герої саме ті. Ну, коротше, до чого це я веду, щоб я зараз нарізала нерівно, нерівно, а потім залишила взагалі коня без гріви. Тож поки у мене така гріва. Я ж вчора порізала, вроді було нормально. Зараз беру до рук сьогодні, думаю, як я вчора вирізала, що вона в мене сьогодні по-іншому дивиться. Так, ладно. Е, кінь готов, робота виконана, все добре. І що ви собі думаєте? Я її шивала? Ні, дівчата, я її два рази починала шивати. Нічого не виходило, нитка не вкладалася, воно не проходило через цю деревину. І потім в групі в нашій миколаївській дівчата виставили фініш, і я спитала, що робили, шивали чи склеювали. І мені написали, та, шивали. Плюнула та склеїла. І що я зробила? Я також плюнула, дівчата, та взяла клей і склеїла всі ці три частини воєдине, і тому маю отаку іграшку. Що хочу вам сказати, іграшка доволі таки дебела. <laughs> Така, знаєте, вона плотна-плотна. Та, <clears throat> вибачте, щось з горлом, я не знаю, що в мене з горлом. Мабуть, так співали колядки двадцять п'ятого, що в мене аж горло просіло. Да-да, ми двадцять п'ятого співали колядки, <clears throat> вітали з колядою.
Ходили по училищу, їздили до управління, привітали їх. Тож трошечки, мабуть, <laughs> просіла горло. А потім був корпоратив, ми там трохи також відпочили. Давно такого вже не було. Тож таке <clears throat> трошки непорозуміння з горлом. Ну ладно, зараз не про це, зараз про вишивку. Так от, до чого це я вела? Все це я склеїла. І що я вам хочу сказати за своїми відчуттями. Все-таки я би була би рада, якщо це була б одностороння вишивка. Тобто, з одного боку була вишивка бісером, потім можна приклеїти фетром, а саме там, де вдівається грива, можна було доточити до цієї частинки і гриву вставити. Ну, тобто не робити отут всередині цей бутерброд. Ну, по-перше, двостороння вишивка, вона буде висіти на ялинці, з одного боку видно, з іншого боку не видно. Ну, якось таке, знаєте, не, ну, я спокійно відношуся до, до, до односторонньої вишивки, там, де з іншої є фетр. Тому я за те, щоб ця вишивка була би з одного боку. Пам'ятаєте, да, я казала, що можна було би і фетр вирізати, самі зробити, але не було б хвоста і не було б гриви, тому що та частина, ну, треба було б така, ну, можна було з одної погратися, на дві не хватило б. Ну, коротше, вийшла іграшка, вийшов фініш, чому я дуже задоволена. Це ще один фініш мого грудня, моєї різдвяної казки, який піде зараз в звіти в різдвяну казку. Це непланова іграшка. Так, так, я її не планувала на цей місяць, на цю різдвяну казку. Взагалі не думала, що вона попаде до мене в плани, але бачите, в ті, що випустили Чарівна країна раніше, я купила ниточками, вони трошечки відійшли на другий план, а саме цю вишивку я відшила бісером. Так, скучила з бісером по дереву, що з насолодою його повишивала. І доволі таки швидко я його вишила. Одну половинку я вишивала, я вам казала, по два вечори я витратила на неї. Ну, не два вечори таких, скажімо так, півдня. Тож можна так відшити. Швиденько обожнюю вишивати бісером по дереву. Так, по залишкам я вам вже, здається, мені нагад... казала в тому в попередній частині відео. Да, залишки такі непогані, тож залишаються, можна спокійно вишивати, не перейматися, що не вистачить. Єдине, що немає нумерації бісера, ну, вже як є, ми вже до цього звикаємо, да, що Чарівна країна не вкладає нумерацію бісера. Так, що вам ще можна по ній сказати? Та, в принципі, все. Ну, по схемі все зрозуміло. дві тисячі вісімдесят шість бісеринок, десять кольорів, розмір роботи дев'ять з половиною десять сантиметрів. От така чарівна іграшка відправляється поки що до коробочки, а далі вона поїде до своєї нової хазяйки. Да-да, ця робота вишивалася на замовлення, тому вона так несподівано увійшла в мої плани. Так, треба тут голочкою пройтися, щось мені тут не подобається цей бісер. Угу. Все. Так, по цій роботі все. Переходимо до наступної. Ну, давайте зимову роботу візьмемо. Якщо раз ми вже почали з зими, то давайте візьмемо зиму. В кадр входить у нас процес, і ми можемо побачити, це мій віночок. Дівчата, на віночку додала всього-навсього триста бісеринок. Це була норма по грі, я вже казала, що я приймаю участь в ес пе у Юнони від бісеринки до хрестика. І тому тут чуть трошечки оцей хвостик я закрила, і все. На цьому, мені здається, все. Це завтра ще звітую, сто бісеринок вишию, і ця робота перейде до наступного року. А у мене буде в розіграші приймати участь у Юнони дві роботи, здається. Це кінь Грація і це фізаліс. <laughs> Від Телабо Артіс. Гляньте всі, да, від одної фірми. До речі, вчора вже виставила багетна майстерня, що мені зробили мій фізаліс, оформили, але я вчора не мала часу заїхати, зранку не було часу, а ввечері хотіла заїхати, вже було перед закриттям, а ще у нас така негода, нас вчора снігом накрила, і тому я вчора їхала додому, вже мені було ліньки виходити з маршрутки і йти до багетки, чесно скажу, бо я вчора була сама, без машини, без чоловіка. У мене чоловік возить на машині, я не вожу машину, <laughs> тому я вчора була саме пішки йшла. Так, ладно, зараз не про це, зараз про те, що я тут вишиваю віночок, він потроху рухається. Звісно, що помалу рухається, і часу йому мало приділяється, і мені взагалі мало часу не вистачає. Я не розумію, начебто вечори у мене з'являються вільні. Я цього тижня не ходила на тренування взагалі і не працювала, і сама не тренувалась, і все одно не встигаю нічого робити. Ой, якось так швидко проходить, проминає життя, що я навіть трошечки, знаєте, іноді лякаєшся. Так, ладно, зараз не про грустне. Ну і давайте покажу ж вам оцей осінній парк, цю осінь, яка, я не знаю, я начебто її також шию, приділяю їй увагу, але по ній взагалі не видно, що на ній відшито. Пішла вишивати. Щось я шила, шила оцю сторону, думала, буду зашивати оцей бік, потім мене нитка пішла, пішла, пішла по низу, я повернулася сюди, завернула, завернула. І не люблю я прогалини, все ж таки я зашила оцю частинку, бачите, її не було минулого разу, мені здається, і я її почала зашивати. Щось так бісер почав трохи нерівно вкладатися, мені якось так воно почало не подобатися, ну я не знаю. І зашиваю понизу, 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 і дійшла до оцієї Кладки. <laughs> Викладки до цієї половинки, де шила не я. Подивилася і така думаю, ну що тебе розпорювати тебе, тут бісеринки нерівні. Потім я подумала, не буду я нічого, дівчата, все ж таки розпорювати. От як є, так є. Десь пройдуся ниточка і спробую їх закріпити, щоб вони не так болталися. І не буду я нічого розпорювати. Може його взагалі отак взяти. І знаєте що? Коли буде оформлюватися в багет, і можна прямо так от багетом закрити. Ну, це так, я сама собі придумаю, звісно. Ну, коротше, я не знаю, не хочу я розпорювати. Я думала, думала, і вам казала, що буду розпорювати, але нема в мене бажання це все. По-перше, якщо це розпорювати, це буде розкладати бісер по коробочці. Розколювати не вистачить бісера, що я потім буду робити. Хоча воно дійсно дуже кидається в очі, що воно тут нерівно. Не знаю, не хочу. От чесно кажу вам, от я цю роботу вишиваю, і до мене знову звернулися, можете показати, що там вишила. Люди вважають, що я вже мала відшити всю картину за цей місяць. Ну, я кажу, ну ви ж розумієте, що я не сиджу над однією роботою. У мене є ще, ну, те, що я вишиваю інше, а в мене є ще особисте життя, <laughs> яке ніхто не відміняв, да, я не можу вишивати саме вашу роботу. Ну, коротше, не знаю, от, аби мені не хватило сил не психануть, просто не зібрати все це в коробочку віддати, бо я вам казала, да, що мені запропонували її відшити, дівчата, дякую, Галина, що звернулася до мене. Але люди сказали ні, вони не хочуть віддавати, це було б в місті. Я говорю, яка вам різниця? Ну, ну це пересилка, ну пересилка, господі, ці кошти вообще взагалі-то, ну, нічого не коштують по, по зрівнянню з вишивкою. Ну, коротше, я сказала, не хочете, значить чекайте тоді. Ну, подивимося, може вони самі, скажімо так, зійдуть з дистанції. Я потрошечки її, звісно, знаєте, от я зазвичай не люблю це слово казати колупаю, а от дійсно цю роботу потихеньку я колупаю. Зазвичай я люблю казати, що я вишиваю, шию відшиваю, а це зараз я дійсно її колупаю. То, знаєте, сиджу, це так, по-перше, вона така, от эта от тканина не дуже приємна стала далі. Ну, така, ну, коротше. Е, моє, в общем, натхнення, бажання щось потрошечку <laughs> починає стухати. Хоча б її до весни довишивати. Чуть не сказала до осені, це точно би вишивати буду її цілий рік. Ну, я вже їм пропонувала, ну давайте я вам запропоную свою роботу, купити у мене щось, ну, вам буде все одно коштувати майже так само, як ви заплатите за цю роботу. Ну, ні, думаю, ну хай думає. Так, ладно, хай думає. Стосовно відьмочки, я її не брала, і тому вам показувати навіть її не буду. Пам'ятаємо відьмочку, да, на дерев'яній основі. Да.
е, чарівної країни. Кажу, не буду, сама полізла діставати її. Мені здається, що я її навіть і не рухала. Мені здається, що вона як була, так і залишилася. Да, так і залишилася. Так, ладно. Покажу ми зараз, знаєте що? Е, минулого разу я показувала свої покупочки і казала, що все, покупки завершилися. Але до мене прийшов подарунок в такому рожевому дівчачому пакетику від Повітрулі. Я приймала участь у Повітрулі, треба було надати м- коментарі і вказати там улюбленого блогера. Я вказала двох блогерів, і один із блогерів виграв зі мною разом цей подарунок. Я вже, вже її відкривала по дорозі, мені було цікаво, бо я Повітрулю ніколи не вишивала, і мені було цікаво, що ж там я отримала. Так от, виграла і подарунок я, і Ірина Україна, блогер, якого, я сподіваюся, ви дивитеся, бо я часто на неї роблю посилання, згадую про неї, бо вона проводить і багато С П, і показує цікаве відео, і є спонсором багатьох моїх також задумок. Тож, дівчата, ми разом з нею виграли по наборчику. Мені дістався оцей набор бігом. Два таких красення коня. У Ірини трошечки інший наборчик. Це вишивка ниточками, хрестиком, повітруля. Не поняла. Ага, от є фокус П чотири нуль одинадцять. Отакий наборчик, тут прев'юшечки. Тут, я пам'ятаю, дівчата казали, що тут щось написано. Зараз, бачите, заклеїли. Там, мені здається, було на російській мові написано склад. І там був інший склад. Щось я таке пам'ятаю, розказувала дівчата-блогер на своїх каналах. Зараз ми бачимо склад. Це канва Аїда шістнадцятого каунту, Муліна Пері, голка, інструкція, кольорова схема з символьними позначками. До речі, стосовно схеми, мені написали, чи надати мені схему. Мені здається, Фантастіч. От я не пам'ятаю. Я сказала, що поки не треба, я вишивати буду все одно по паперу, але, можливо, все-таки звернутися до них за цією схемою в тому форматі, в тому застосунку. І, можливо, буду вишивати. Хоча я не знаю, коли це все розпочнеться. Розмір двадцять дев'ять на двадцять, така, ну, величенька робота буде. Поки що не знаю, що, що з цього буде. Зараз вам покажу, зроблю фото, бо я ще не робила фотозвіт. Так, мені поклали, ну, не в подарунок, а такий, ну, скажімо, що це подарунок, да? Прийдешний рік, двадцять п'ятий рік, червоного огняного коня. Ну, прийдешний рік, взагалі двадцять шостий. Ладно, опечаточка. Така є схемка. Мені здається, що ця схема є безкоштовною, бо вони вже вклали її на цей, в себе на каналі в Інстаграмі. Да, така схемка червоного коня. Можна відшити її. Вклали мені промокод.
На наступну покупку, наступне замовлення. Не знаю, правда, яка тут буде ця чи скидка, чи що це таке, я ще не дивилася. Так, є. Отакий був малесенький подаруночок у вигляді нитковдягача. Тож, отакі приємності я отримала наприкінці цього двадцять п'ятого року. Тож, дякую повітрулям, дякую за можливість приймати участь та ще отримати такий подарунок. Або сьогодні в мене буде на каналі також розіграш в інстаграмі на, на, на сторінці. І буду сьогодні дівчат своїх в адвенті вітати і дарувати подарунки. І, до речі, Ірина, про яку я згадувала, також є спонсором мого цього марафону. Ну, а поки що на цьому все. Всім дякую за те, що завітали на канал, що розділили зі мною ці годинки, подивилися на красу, яку я отримала, на яку я пав.